Всім привіт! З недільним ранком вас. А ми, як завжди, подорожуємо. Їдемо на базар. Базар працює тільки в неділю. Треба купити дівчатам взутись, бо ходять в розвалюхах. Такий ринок, базар, але ще дуже маленький, бо не всі порозкладалися. Зараз будуть помаленьку розкладатися, а ми будемо ходити і шукати, що нам треба. Зимове взуття нам треба. Вирішили купити собі булочки з'їсти. Собі я вже купила отакі на роботу. Той базар то саме страшніше, що може бути. Я завжди, як туди їду, то говорю, що то мій останній раз, коли я поїхала на той базар.
Але то так як Солдепія.
Як Солдепія, так. Як за Союзу. Як за ті в 90-х роках оті палаточки такі.
Хочу назад в СССР.
Нічого купити не Шапки навіть нема, навіть нема шапки.
Ми були в СССР.
<laughs> Ми були в СССР, точно. І їдемо тепер, подивилися в інтернеті, відкритий сьогодні форум. Він, напевно, завжди відкритий. Я думала, що в неділю закритий форум. Їдемо в торговий центр.
А там
І там зараз собі то я купила такі, які-небудь на базарі. Робочі.
Кі, кі,
Ну, але дітям крінж, як вони кажуть, купляти не будемо. Так що їдемо в торговий центр. Вже так давно не їздила автобусом, мушу тепер їхати. Вертаємося з Гданська. Але зараз приїду додому, то розкажу чого, бо і так не чути нічого. Ну все, ми вже вдома, розказую. Ну, це, коротше, якийсь треш. Відкритий форум, але відкритий, знаєте чого? Для того, бо кінотеатр. Кінотеатр тільки відкритий. Всі решта магазини позакривані. Так що вернулися ми ні з чим. Так, все, я вже перевділася, треба братись за роботу, щось починати їсти, варити, напевно. Нам виходить, як з тим взуттям, як нам треба. Дівчата Каміла з Рітою зимові мають, треба тільки Ілоні зимові. Ну і ніби мені треба було зимові. Я собі купила. Ілоні не знайшли. Ріті з Камілою треба на перевзуття, на фізкультуру в школу, бо їх в зимових не будуть пускати. Ну, взагалі, в взутті, якому вони ходять по вулиці, їх не пускають в школу, і їм треба перевзуття. То їм треба були звичайні такі кросовки, не зимові. Буде, напевно, завтра, як вони поприходять зі школи, їхати з ними.
Ех, ще раз і купляти, шукати. Сімба скавулить, бо Вова тільки що прийшов додому на хвилину, забіг і пішов вже на роботу. А Сімба думав, що він може його хоче з собою взяти. <laughs> Через то він тепер пищить, дивиться в вікно і скавулить, бігає. Коротше, вирішила робити пельмені. Бо витягнула вчора фарш. Думаю, щось придумаю сьогодні з ним. Ну, коротше, рішила пельмені. Давно не було. Може, скучили за ними, то гарно поїдять. Все, з пельменями закінчила. Зараз буду ще вареники робити з картоплею. І вареники в процесі. Вареники ліпить Ріта, бо я пішла посуду мити. Вже стільки наліпила, вже варяться. Ну і все. День підходить до кінця. А я не дивилася. Неділя, а я ще не дивилася серіалу. Іду подивлюся серіал трошки. Віддихну, бо завтра вже до роботи. Всім гарного вечора чи дня. Всіх обнімаю і до завтра. Па-па!